Зараз порція легких, цікавих і в чомусь навіть кумедних подій. Такий релакс, невеличкий релакс. Хтось робить незвичайні винаходи, хтось створює веселу атмосферу навкруги, а хтось, здається, взагалі нічого не робить, але стає популярним. А німецький дог, визнаний найвищою собакою у світі, він має зріст трирічної дитини. У Франції зробили велосипед заввишки майже вісім метрів, не питайте на що, а жінка з Нігерії зробила перуку шириною три з половиною метри і встановила світовий рекорд. Перука шириною три з половиною. Це, це треба дивитись, я не можу цього собі уявити.
Поки два друга з Франції створили велосипед заввишки майже вісім метрів, в Америці німецький дог має зріст трирічної дитини, а мініатюрна конячка відростила хвіст довжиною майже два метри. Усі вони потрапили до книги рекордів Гіннеса та у наші новини, що вражають. П'ять років тому двоє друзів із Франції посперечалися один з одним у пабі. Так розпочалася історія найвищого велосипеда у світі. Тоді ось ці два винахідники побилися об заклад, що зможуть попасти у книгу рекордів Гіннеса, і їм це вдалося. Велосипед велетень від Ніколаса Баріоза та Девіда Пейру на прізвисько Старбайк досягає висоти сім метрів і сімдесят сім сантиметрів. Як бачимо, він має сідло, два колеса стандартного розміру та кермо, з'єднане двома гальмівними важелями. На відміну від звичайного велосипеда, у нього гігантська рама, а педалі з'єднані з заднім колесом шістнадцятиметровим ланцюгом. Ще й дзвіночок приробили на випадок, якщо інші учасники дорожнього руху їх не помітять. До речі, він може рухатися зі швидкістю не менше п'ятнадцяти-двадцяти кілометрів на годину. Тож ідея, що народилася в пабі за п'ять років, стала світовим рекордом. Ось чого можна досягти лише за тисячу євро, а це приблизно сорок тисяч гривень. Саме стільки коштував базовий набір інструментів для великої мрії. А в Америці теж черговий рекорд має великий зріст. Тільки цього разу ніхто нічого не вигадував. Просто одного дня ця родина купила собі цуценя. І ось що з цього вийшло, тобто виросло. Таким вихованцем можна пишатися, адже нещодавно Кевіна, цього довгоногого дога, визнали найвищим псом у світі. Його зріст у загривку становить дев'яносто сім сантиметрів. Це приблизно як трирічна дитина. За словами господарів, трирічний пес – найкращий приклад ніжного велетня. Він не любить нічого, крім сну на дивані. Він дуже лінивий, добрий та полохливий. Для нього найстрашніша річ у світі – це пилосос. Але пилосос – найстрашніша річ, яку він коли-небудь бачив. До речі, у суді з книги рекордів Гіннеса виникли складнощі при вимірі рекордсмена. Кевіна налякала вимірювальна стрічка. От такі вони ці великі рекордсмени. А наступна рекордсменка – мініатюрна конячка з Південної Кароліни на прізвисько Світі. Вона з гордістю розмахує своїм чудовим хвостом, адже дізналася, що завдяки йому потрапила до книги рекордів Гіннеса. І ні, це не перука, це справжній офіційно найдовший хвіст серед мініатюрних коней. Локони цієї крихітки досягають ста вісімдесяти одного сантиметра та ще два міліметри. Такого світ точно не бачив. А це між тим довше, ніж зріст середньої людини. Тож хвіст Світі більше, ніж вона сама.